Новий Завіт. Народження Івана. Був один священник на ім'я Захарій. Його дружиною була Єлизавета. Вони ніколи не мали дітей. Одного дня Захарій працював у храмі. Він підвів очі та побачив янгола, що стояв навпроти нього. Янгол сказав: «Захарію, Єлизавета скоро матиме сина. Ти назвеш його Іван». Захарій не міг повірити тому, що почув. Його дружина була вже старенька. Як могла вона мати дитину? Янгол сказав: «За те, що ти не повірив мені, ти не зможеш розмовляти, доки не народиться дитина». Як Янгол і сказав, Єлизавета народила немовля. «Ми назвемо його Іван», – сказала вона. «Чому?» – питали її друзі. «У твоїй родині ніколи не було жодної людини з таким ім'ям». Отже, вони спитали Захарія, як він хотів назвати дитину. Він дістав шматок паперу та написав на ньому: «Його ім'я Іван». Цей запис здивував усіх. Але сталося ще більше диво. Раптом Захарій знову почав говорити. Він подякував Богу за таку прекрасну дитину. Він також сказав: Бог пообіцяв зробити щось дивовижне для світу через родину Авраама. Ти, мій сину, станеш великим пророком. Ти готуватимеш людей до того дива, яке Бог пообіцяв Аврааму.